Мені кажуть, воювати, кажуть, на фронті треба. Треба на фронті воювати. Сашко Добрий собі довідку купив. Купив довідку, стоїть тут в Києві, кричить. Сашко Добрий, якого намагалися вигнати із Зе Ес У через В Л К. Через В Л К намагалися вигнати. Чому? Ну тому що токсичний. Тому що токсичний громадянин, токсичний військовослужбовець, непримиренний, націоналістичний. І найголовніша проблема яка? Правильно, тверезий. Тверезий. І кажуть в обличчя будь-кому те, що багато хто тільки підпитий може собі під носа мичати. Тому боротися з Сашком Добрим доволі проблематично. А Сашко Добрий як ішов в один кінець двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так само і зараз. Ніякого шляху назад, тільки вперед, тільки до перемоги. Щасливий, що маю таких побратів і посестер, як ви. А ну, так, ні, не воно, не воно. То такі, що хочуть. Е, все схоже. Ні-ні-ні, треба обходити для підтримки московитів, убивці українців, задля того, щоб відчути гостріше кров української нації на власних руках, треба обійти будівлю і долучитися через тарганячу шпарину до цього ФСБшно-комуняцького московицького кодла. Телефонуйте, телефонуйте Онуфрій, Кирила, пуйло пустіть, пустіть занести гроші, бо інакше нема чим московитам стріляти по Києву та інших містах України. Агов, я свій! Тут свій, відчиняйте ворота! Тут свій прийшов! Небагато часу у вас залишилося, пустіть свого, вас буде трохи більше. Трішечки більше буде нам роботи, коли викидатимемо вас невдовзі. Коли деокуповуватимемо цю, цей монастир, цю церкву на святій українській землі. О! Пустіть! Тут ваш! Тут ваш агент Кремля! Стукає! Аго!